Рада всіх вітати на своєму каналі. Доброго дня, дорогі мої друзі! У мене буде огляд моїх знахідок з нашої барахолки. Ось такі гарні, приємні предмети вдалося мені знайти. Ну, за декілька походів, не за раз, але все одно радує, що вже з'явилося більше продавців, більше пропозицій і є що вам показати. Тут в мене і посуд, і трішки скла, статуетка. Дещо залишиться в моїй колекції, дещо я буду виставляти на продаж. Тож, поглядайте в телеграм-каналі це все, долучайтеся, ми вам будемо раді. І ось хочу показати відразу чашки, які вдалося знайти. Оцю чашечку я вперше так зустріла. Така величенька вона, об'ємна, рельєф, ось тут ніжки навіть є. Клеймо Сумського заводу, деколь мак з обох боків, гарний стан і чашечка така досить величенька. Її ще називають бульйонниця, бо вона широка і така низенька, десь на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Буде вона в продажу, кому сподобається, двісті гривень буде коштувати. Ще неочікувана теж приємна покупка, бо посуд цього заводу Кремгес Світловодськ дуже рідко в нас зустрічається, а тут чашка гігант. Ручний розпис, гарненька така. Блюдечка, звісно ж, немає, але все одно, можливо, у вас є блюдечко, можливо, вам потрібно, і можна буде придбати чашечку. Але ось тут трішки потерта на ручці позолота, хоча чашка так в гарному стані. Кому сподобається, то пишіть. І є в мене ще ось така. Ну, це, мабуть, уже буде колекційна чашка. Теж форма відома, чашка гігант на літр. І тут герб нашого міста. І є ось такий напис, досить цікавий. Видно, дарували працівнику цього вагонного депо, бо в нас є залізниця, є вокзали. Тобто ось така пам'ятна кружечка і клеймо нашого заводу. Блюдечка немає, але все одно кружечка новенька, гарненька. Ще хотіла показати ось такого красунчика, дуже гарнесенький, акуратний чайничок, керамічний. Шкода тільки, що є скол. Ну, він невеликий, він ні на що не впливає, просто про нього знаю. Видно, я, мабуть, так неакуратно несла, бо було тоді багатенько посуду і щось до чогось доторкнулося. А тут такі ось об'ємні квіти, троянди, з обох боків ось такий чудовий малюночок. І клеймо. Ось клеймо, не знаю, хто виробник. Можливо, ви знаєте, то підкажете. Ну, ось такий гарненький чайничок є.
Теж гарна знахідка. Ще хотіла вам показати ось цю велику тарілку. Теж ручний розпис. Я беру завжди посуд з ручним розписом, подобається він мені. Ще називають підтарільник, хоча це вже таке як блюдо. двадцять чотири сантиметри і клеймо Дружківка. Ось така краса. Трапляється, радує, це дуже добре. Зараз скло вам покажу. Трапилися ось такі рюмочки. Я їх теж беру, навіть якщо по одній трапляються. Тут блакитне скло з такими ягідками, а тут прозоре з листочками. Бо коли-неколи трапляться ще. У мене отакі блакитні ще є, треба буде подивитися, який там малюночок. Тобто отакий скляний посуд, він дуже гарний. То беру завжди. Якщо без сколів, рюмочки такі завжди купляю. Ще купила такі кобальтові піалочки, салатники невеличкі, ось такі гарненькі. Теж я люблю такий посуд, я й собі збираю, можна комусь і на презент подарувати. А це, як кажуть, кріп, укроп. Ось тут такий випуклий малюночок об'ємний. Ось така салатничка невелика. Ще трапилася ось ця гарна, чудова така на ніжці, блакитне скло, трьохшовна, величенька, ну це фруктовниця, цукерниця для солодощів, ось така теж гарненька вазочка. Люблю я такий посуд, то й купляю. І ось купила статуетку. Це наша славнозвісна пара нашого заводу, ось клеймо є. Псьол і Ворскла. Ще повинна бути така сама дівчинка Ворскла, яка дивиться на цього парубка. Ну, він був один, але я все одно придбала, бо коли трапляються статуеточки, то треба брати. Їх уже зараз зовсім мало. І вазу. Вазу я вам уже показувала, робила коротеньке відео з обох боків малюнок, ручний розпис, і це буде. Неочікувано так теж на барахолці придбала. Ось така краса неймовірна. І клеймо буде. Я її не знала навіть, що буде виготовляли вази. Ну, бачите, тепер уже і є і у мене. Це залишиться в моїй колекції, ця вазочка. Тож, нехай мене радує. Ось такі в мене покупочки. Долучайтеся, будь ласка, до телеграм-каналу. Будемо всім вам раді. Всього найкращого, гарного, тихого дня та до нових зустрічей. До побачення!